Артефакти – це чудеса зони. Перша причина, чому сюди пруть і пруть сталкери та вчені, не дивлячись на величезні ризики життю і здоров'ю. Але от вигляд і, грубо кажучи, принцип роботи цих артефактів командою розробки не був сформований одразу і сильно змінювався між частинами. В наступній частині відео, якщо, звісно, ця хоч комусь сподобається, ми зупинимось на метаморфозах кожного артефакту окремо. А сьогодні розглянемо наступне, де і як знаходились артефакти у кожній частині STALKER, як глобально змінювався їх вплив на ігровий процес, які легендарні артефакти були у кожній частині. Так, вони були у кожній. Як саме артефакти працюють у STALKER два, що значить ці слабко, помірно і сильно, і максимально, і які приховані стелі впливу артефактів. Насправді, найбільше я досліджував саме останнє питання. Записів експериментів і розрахунків результатів у мене як у всього ен де це Малахіт разом. Але про це ближче до фіналу. Спавн і поява. У тіні Чорнобиля артефакти спавнились тупо всюди, де є аномалії. Вони лежали просто на землі вздовж дорог, на підлозі в будівлях і в підвалах лабораторій. Сірий, ти якого там робиш? Що вам треба? Я артефакти збираю. Тут зайнято всі що. Їх давали за простенькі квести, вони спавнились у трупах, з певними приколами, до речі, рідкісні артефакти ніколи не з'являлись через помилку у коді, де нуль цілих п'ять десятих відсотка шанс появи округлився в меншу сторону до нуля. Також артефакти з'являлись у схованках, ну тобто схронах, і навіть у коробках. Були тільки окремі площі, де їх спавн був відключений вручну. І всюди, крім трупів ворогів, вони спавняться лише раз, на початку гри. Так реально ніякого респавну там немає. Всі арти одразу є на мапі, але є деякі але. Електричні артефакти приховані вдень і опівночі стають видимими і доступними для взаємодії. Ну і звісно, вони часто багують, зникають і провалюються під текстури, тому баг на баг, мінус на мінус дали простеньку систему поступової появи артефактів. І навіть якщо ви вже були на цій локації і облазили кожен куточок, при повторному її відвідуванні ви все одно могли там щось знайти. У чистому небі вони вже спавнились тільки в архіаномаліях, і їх спавн тепер був прив'язаний до часу. Після того, як ви забрали арт, він знову з'явиться в цій архіаномалії через дві ігрові доби. Це майже п'ять годин реального часу знаходження на цій локації, саме цій. І у кожної локи був свій таймер, і він рахував хвилини вашого знаходження конкретно на цій локації.
Таймери не обнулялись після того, як ти йдеш на іншу локу, тому можна було ходити по локаціям і періодично перевіряти архіаномалії в тих локах, де ти знаходився найбільше. Але і заспавнитись їх могло одразу по кілька штук. Сам я таке записати не зміг, але ось у Тремби на стрімі їх одразу два. Ну і арти з'являлись тільки в невеличкому радіусі навколо гравця, поки той користується детектором. І так, я й сам забув, але у Тінь Чорнобиля детекторів тупо не було. Арти просто валялись на землі, ну а вже в чистому небі з'явились всім відомі Відгук, Ведмідь, Сварог і Велес. І ледь не забув про це сказати, але в залежності від того, наскільки хороший був ваш детектор, настільки і крутий можна було знайти артефакт. Грубо кажучи, Відгук не побачив би у архіаномалії рідкісний артефакт. У поклику Прип'яті спавн змінився вже на звичний нам. Артефакти стали спавнитись у архіаномаліях після викидів. Про це є навіть окремий квест у вчених на Янові, де треба було розставити сенсори, і Герман каже, що викиди явно впливають на утворення артефактів. Також архіаномалії остаточно сформували свій вигляд. Кожна з них стала унікальна і в кожній з них спавниться свій тип артефактів. Ну і звісно, з'являються вони тільки якщо шукати їх з детектором. До стандартного набору таких додався ще й унікальний по виконанню квеста, але артефактів в аномаліях тепер завжди по одному за раз. Також є ще бродячі артефакти. Іноді арти просто починають мігрувати від батьківської архіаномалії кудись у сторону. Можна подумати, що це баг, але в розмовах сталкерів можна навіть почути історії про ці бродячі арти. Я от такий навіть випадково записав собі, поки писав футажі. Так що бігати по зоні, постійно тримаючи в руці детектор, було іноді навіть вигідно. У STALKER два до всього цього додалось ще й те, що всі звичайні артефакти вміють ще й тікати від гравця. А в архіаномаліях псі-характеру виникають десятки фальшивих артефактів, які зникають після спроб їх підібрати. І від детектора не залежить, який арт вам випаде. Я для тесту, наприклад, знайшов найпершим відгуком рідкісну м'ясну запальничку. Усе решта незмінне, максимум один арт за раз і з'являються тільки після викидів. Використання. У Тінь Чорнобиля можна було в будь-якій броні надіти всі п'ять артефактів. Так, отак просто чіпляй всі п'ять навіть на стартову куртку. А потім Григорович подумав:
Хто передає у пакеті від чіпсів, мама?
артефакти.
Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що?
І у кожної броні з'явилась своя кількість контейнерів під артефакти. Ну і звісно, прокачка могла збільшити це число. У поклику Прип'яті нічого глобально не змінилось, а от у STALKER два додали ще й можливість поставити радіозахист від опромінення артефакта, при цьому зберігши його властивості. Ось ці ось зелені комірки. Цікаві особливості.
У Тінь Чорнобиля були арти, які додавали ХП. І от якщо в них стріляти, то у них була анімація кровотечі. Зараз на відео. Тим часом в інших частинах такого вже немає, як власне і самих артів, що додають ХП. Починаючи з чистого неба, коли арти викидаєш з інвентаря, то вони мають анімацію згідно з своєю природою. Електричні пускають блискавки, вогняні вогонь, гравітаційні левітують. На жаль, у STALKER два всі артефакти поводяться однаково. У Тінь Чорнобиля планували дві цікаві механіки з артефактами. Перша – це створення аномалій за рахунок артефактів. Можна було знищити арт, і на його місці з'являлась аномалія, що його породила. А друга – це схрещення і утворення артів у аномаліях. Маючи певні рецепти, можна було створити новий артефакт, кинувши потрібні предмети та або артефакти у потрібну аномалію. Наприклад, для артефакту пружина у Тінь Чорнобиля так і лишився опис. На думку деяких дослідників-теоретиків, цей артефакт є гібридом батарейки і порожнявки, що свідчить про те, що така механіка дійсно планувалась і пружина мала створюватись з батарейки і порожнявки, але натомість це просто став легендарний артефакт, який дуже-дуже важко знайти. У STALKER два кульовій блискавці можна згодувати електроартефакти. Взагалі вона після цього мала піти і не чіпати мене, судячи по відосам на ютубі, але у мене вона або відійде на секунду і повернеться, щоб мене вгатити, або одразу на мене летить. Схоже, я для неї занадто привабливий. Легенди кожної частини.
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Так, легендарні артефакти були ще з найпершої частини, просто тоді вони так не називались. У Тінь Чорнобиля це були порожнявка, плівка, пружина і батарейка. Вони всі не спавнились в аномаліях і мали певну конкретну кількість одиниць на гру, чітко в визначених місцях. Всі вони давали по тридцять відсотків захисту від опіку, хімічного опіку, удару і струму відповідно. І при цьому всі вони не мають негативних ефектів. Це при тому, що всі інші артефакти давали по два, три, п'ять відсотків захисту, а ці аж тридцять. Ще з натяжкою особливими можна назвати мамині буси і колобок за відсутність негативних ефектів, але і позитивні тут слабенькі, ну що дають ці п'ять відсотків. До речі, артефакт пружина була єдиним артом, що дозволяв зменшувати шкоду від падіння. Я потестив у STALKER два і арти на вагу, і арти на фізичний захист, навіть брав ту саму пружину, але вони не зменшували шкоду від падіння і все ще спотикнувшись через бортик, тут можна впасти з трьох метрів і вмерти насмерть.
в екзоскелеті. Тільки у чистому небі був артефакт червоненька квіточка, або як вона називалась в оригіналі, аленький цвіточок, що був тільки для квесту, для якогось Дон Жуана і не мав ніяких властивостей взагалі. У чистому небі також з'являється легендарний артефакт Компас. Лісник каже, що знайшов його у просторовому пузирі і він допоміг йому вибратись. В цій частині він дає тільки плюс шість до витривалості і все, і більше нічого у нього крім квеста немає. У поклику Прип'яті їх аж два, і обидва можна отримати у Ноя. Тут він вже корисніший, дає по плюс три до всіх видів захисту і плюс два до витривалості, але і чотири радіаційного впливу. Компас дібрався і до STALKER два, де його можна випадковим чином знайти в гравітаційних архіаномаліях. Він даватиме максимальний захист і максимальне опромінення. Опис у всіх частинах у нього схожий, тому хто вміє ним користуватись, компас допоможе прокласти дорогу там, де до цього це здавалось неможливим, наприклад, з просторового пузиря чи через аномальне поле. У поклику Прип'яті з'явилось аж чотири нових легендарних артефакти: змінений штурвал, змінений ізолятор, аномальна рослина і серце оази. Перші два тільки випромінюють радіацію, і це арти, що десь на середині свого формування, тому це скоріше прото-артефакти. Аномальна рослина не дає ніяких властивостей і цікава тільки вченим, а от серце оази – це легенда з великої літери. Його важко дістати, він не відображається ні на мапі, ні детектором, поки його не знімеш з дерева, а якщо викинути його з інвентаря, то з'явиться тільки при використанні прототипу детектору Сварог і дає дуже хороші стати. По два до відновлення здоров'я, загоєння ран та витривалості, один до зменшення голоду, але і знову плюс чотири опромінення. Росте він в центрі легендарної оази і вода під ним зцілює. Ну прям легенда, сам би не побачив, не повірив. У STALKER два, він же серце Чорнобиля, вже є чотири легендарні артефакти та шість архіартефактів або дивних артефактів. Максимально детально я на них зупинюсь у наступному відео, а тут тільки побіжно, бо напевно всі і так вже чули про них з кожного чайнику. Перша легенда – це вже знайомий нам компас, що не має сенсу на тому етапі, на якому ви його знайдете, але про це в розділі властивостей. Тут він дає максимальний захист і максимальний рівень опромінення, ну і має вже знайомий нам опис про можливість знайти шлях з найбільшої жо... е, потаємних місць зони. Тобто. Друга легенда – це гіперкуб, або бинти більше не треба куб, що дає максимальний опір кровотечі і максимальний термозахист. Та, звісно, максимальний рівень опромінення. Третя легенда – Льоха. Е, пардон. Третя легенда – Грозова ягода. Незамінна штука для марафонців, бо дає максимальну витривалість і, звісно, максимальний рівень опромінення. Четверта легенда – це рідкий камінь. Корисна штука, якщо ви намагаєтесь нарешті відмовитись від дивної води, бо дає максимальний хімзахист і максимальне поглинання радіації.
Ну і звісно, архіартефакти. Дивна квітка, що після сну з нею на поясі маскує ваш запах від тварин. Юзлес, на мою думку. Дивний м'яч, що захищає від куль, поки ви стоїте нерухомо, і збільшується у вазі до п'яти кілограмів на початку бою. Дивний болт, що зарядженим поглинає весь дамаг від аномалій і заряджається на викидах. Дивна гайка, що дає більш ніж максимальне загоєння кровотечі, але натомість здоров'я після використання аптечки відновлюється в кілька разів повільніше. Як на мене, гіперкуб класніше.
I have.
Дивний болт, гайка,
I have. Oh.
десятого червня дві тисячі шостого року зону раптово осяяло нестерпне світло, і було видно, як у небі випаровуються хмари.
дивний казанок з випадковим ефектом при вживанні їжі. Для фану це прикольно, а по факту я з'їв десять ковбас, отримав максимальний голод, максимальну сонливість і кілька псі-атак. Покушав називається.
Зашибись.
І, звісно, дивна вода, причина, по якій я вісімдесят відсотків зони тверезими очима навіть не бачив. Вона знімає всю радіацію, скільки б у вас не було артів на максимум опромінення, і збільшує переносиму вагу на сорок кілограмів. Ну але натомість при вазі спорядженні більше п'ятдесяти кілограмів з'являється постійний ефект сп'яніння, і коли находиш годин з тридцять з ним, то без пляшки зона вже не така весела. Властивості. І так, у Тінь Чорнобиля арти могли давати три види захисту – від удару, розриву і куль. Захист від термічних та хімічних опіків, а також зменшення радіації і кровотечі. І що важливо, все це могло бути і зворотнім. Деякі арти послабляли фізичний захист, наприклад, чи посилювали кровотечу. Але весь цей вплив був по кілька відсотків, що позитивний, що негативний, і дійсно майже непомітний під час гри. Ну, не рахуючи витривалості. Тут можна було начепити три арти на витривалість, і вона взагалі ніколи не падала, поки бігаєш без перевантаження.
My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive.
А також у Тінь Чорнобиля з характеристиками був такий цікавий баг. Так як захист від пошкоджень вимірювався у відсотках, і було чотири різних артефакти, що давали по тридцять відсотків захисту. А саме порожнявка від термального опіку, плівка від хімічного опіку, батарейка від ураження струмом і пружина від удару. Начепивши чотири чи п'ять однакових артефактів, можна було отримати сто двадцять чи сто п'ятдесят відсотків захисту. І коли захист був більше ста, то пошкодження, спорядження чи здоров'я гравця йшло у негативні значення. Простіше кажучи, з чотирма порожнявками на поясі вогонь не завдавав шкоди, а лікував і відновлював спорядження. Для когось баг, а для когось воля зони.
В Тінь Чорнобиля, до речі, не було артів на додаткову вагу, тому характеристики артів вже в наступній частині сильно змінились. У чистому небі та поклику Прип'яті артефакти мали майже однакові характеристики, тому про них разом. З позитивних характеристик зникли всі види фізичного захисту. Натомість з'явилась додаткова вага та псі-захист. З негативних характеристик зникло все, крім радіації, що мені здається найбільшою втратою в механіках, пов'язаних з артефактами.
Це, це, це зрада. Це зрада.
Тепер єдине, що треба балансувати, це радіація, тоді як раніше треба було враховувати, що артефакти на зниження кровотечі знижують захист від аномалій, і лізти з таким артефактом в аномалії не можна. Арти, що дають кулестійкість, дають радіацію, арти, що забирають радіацію, дають кровотечу і так далі. Я, наприклад, робив білди для бою, для аномалії та для подорожей. Починаючи з чистого неба, достатньо було просто для подорожей ставити якийсь арт на витривалість замість якогось арта на заживлення ран. У STALKER два повернувся фізичний захист у артефактах, але вже тільки один на всі випадки, без розділення на удар, розрив і кулі. А також зник псі-захист. Ну і що важливіше, до властивостей прикрутили стелі, і з відсотків вимірювання артефакти перейшли до слабко, помірно, сильно, максимально.
Kurwa, uzik.
І це вже друга велика втрата в механіках артів, бо принцип їх роботи став набагато більш незрозумілим. Не загадковим, а просто заплутаним. Хоча по лору Всесвіту якраз в цій частині всі артефакти дослідили досконально. Ну от поки я це пишу, я не знайшов ніяких даних, що у артефактів значить слабко, помірно, сильно, максимально в інтернеті, ну і також де їх стелі. Тому експериментував сам. Почнемо з найцікавішого для такого лахмітника, як я, з додаткової ваги. Тут єдиний раз, коли все дуже просто. Слабко дає плюс три кілограми, помірно дає плюс шість кілограмів і сильно дає плюс дев'ять кілограмів. Дивна вода дає аж плюс сорок кілограмів. Поправочка: дивна вода додає плюс п'ятдесят відсотків від поточної максимальної, а не сорок кілограмів рівно. Ось, якщо у мене вісімдесят дев'ять кілограмів, то стає не сто двадцять дев'ять, а сто тридцять чотири, бо додалось не сорок, а сорок п'ять кілограмів. У інших артефактів ефект між собою просто сумуються, а ніяк не впливає один на одного. В чому була проблема написати для звичайних артефактів у цифрах, а не словами? Хто зна? Ну, і до душні.
Ось результати порівняння артефактів на фізичний захист у звичайній курточці і у бронекостюмі. Тут цікаві дві речі. Це те, що в бронекостюмі я швидко досяг стелі, один арт насильно і вже дав максимум. Подальші збільшення нічого не давали. І друге, це те, що у курточці зі збільшенням рівня артефакту захист збільшувався сильніше. Для порівняння візьмемо артефакт на помірний вплив, щоб виключити вплив стелі. Між курточкою без артефактів і курточкою з помірним захистом я вберіг ось стільки Х П. І між бронекостюмом без артефактів і бронекостюма з помірним артефактом я вберіг стільки. Тут майже в п'ять разів менший захист арт дав у бронекостюмі. Подивимось знову на те, скільки самі по собі дають захисту куртка і бронекостюм, і побачимо, що бронекостюм майже в п'ять разів більше. У висновку виходить, що захист від артефакта дається у відсотках не від захисту, а від того, скільки захисту не вистачає до максимального. Ну і стеля, звісно, є. Коротше, чим крутіша у вас броня, тим менше захисту дають артефакти. А якщо це якийсь екзоскелет, то там вже взагалі без різниці, ви одразу на стелі.
Боже, який він експертний, так класно.
У тестах на інші види пошкоджень, тобто електричний, хімічний і термічний, захист комбезу вже не впливав на те, стільки захисту дають артефакти. І стеля тут вже на рівні десь максимально плюс сильно, або навіть більше, що вже набагато збалансованіше. Але все ще носити два артефакти на максимально немає ніякого сенсу. І різниця між слабким і сильним впливом також доволі відчутна, не як з фізичним уроном. На екрані ви можете бачити, що я спочатку отримав інші результати, але вони викривлені. Через те, що дешевий комбез ламався раніше і швидше, він втрачав більше захисту, і складалось відчуття, ніби на сильній броні артефакти мають більший вплив. Але потім я ввімкнув клепку і довелось бігати для наступних тестів після кожного удару себе блискавкою або вогнем до ремонтника. Ну, принаймні, поки я не допер, що можна просто перезавантажуватись, і тоді діло пішло швидше. І тоді я вже отримав чисті результати, де вплив майже однаковий, на рівні похибки, я б сказав. І тоді всі результати вийшли вже повторювані. А, і ще цікаве, якщо вогонь вас підпалив, то на час горіння артефакти не впливають, але їх наявність впливає на кількість шкоди при цьому горінні. Радіаційний вплив я теж перевіряв, до речі, але там все доволі нудно. Скажу тільки, що рівень захисту від радіації в комбезі не впливає на швидкість опромінення від артефакту. Два арти на максимальну радіацію за десять секунд заповнили радіацію на три позначки, що у курточці, що у бронекостюмі. Ну і останнє — це порівняння витривалості. Тут стеля, можна сказати, також на рівні максимально плюс сильно. Після цього вплив майже непомітний, буквально десяті секунди. Витривалість впливає Знову майже тільки на швидкість відновлення, власне, витривалості. Я бігав з різними артами, і з енергетиками та без, з точки на точку і пробігав завжди однакову відстань, поки витривалість не скінчилась. Бігаючи без жодного артефакту, витривалість скінчилась за шістнадцять секунд, а досягнувши стелі плюс енергетик, вона закінчилась за сімнадцять секунд. Нащо взагалі додавати таку механіку на рівні похибки? Непонятно. Головне тут це відновлення витривалості. Якщо треба, то от у секундах, скільки триває відновлення витривалості з різними артефактами з мінімума на максимум, поки ти стоїш. Тут же різниця дуже відчутна. Тестив і кровотечу, але тут вже не придумав, що саме вимірювати і як, коротше не добився відтворюваного результату. Та й це було не дуже мені цікаво. Одного арту на максимальний захист кровотечі вистачає на всю гру. Єдине цікаве, що знайшов, те, що рівень кровотечі при проходженні між скляними уламками залежить від швидкості, і якщо ви йдете присівши чи задом, то вони не дамажать зовсім. Користуйтесь на здоров'я. Коротше, висновок такий. Відчуття, що вплив артефактів трохи не докрутили, ну, незвично, що він ніяк не взаємодіє з тим, скільки захисту дає сам комбез. А фізичний захист артів відрізняється від інших, щоб ти до останнього боявся перестрілок. Але таким чином на останніх етапах вже й не треба ті арти на фізичний захист, що ти отримуєш на останніх етапах, бо вони вже зовсім нічого не дають. Ну і витривалість сильно змінилась порівняно з попередніми частинами, де ти міг просто начепити три-чотири арти на витривалість і вона взагалі не падала. Тепер у нас є спонсор у вигляді нон-стопа, і щоб нон-стоп ти пив постійно, витривалість має постійно падати. Тому вплив артефактів на витривалість наче і має таку саму високу стелю, як і всі інші, але сам вплив від самих артефактів набагато слабший, ніж у всіх частинах до цього. А хлам, який ти хочеш тягнути, і території, які ти хочеш облазити, стало набагато більше. Боже помилуй, це скінчилось. Насправді ці тести і текст я писав о дванадцятій ночі, а на наступний день встав о п'ятій ранку. Але це було занадто цікаво, щоб зупинитись. Сподіваюсь, вам також. У висновку маємо що? Арти балансували, балансували і, думаю, досі балансуватимуть. Бо цей ось нульовий результат від артів на фізичний захист, коли у тебе сильна броня, це не діло. Хоча вплив інших артефактів цілком собі добре відчувається, ну, не рахуючи тих, що на вагу. Мені ніколи не вистачає ваги для всього мого хламу.
І місця в квартирі. Але це вже інша розмова. Разом з тим, як формувалось уявлення про зону, формувались і правила існування в ній, що зачепило, звісно, і артефакти. У тінь Чорнобиля зона була максимально хаотичною і не мала свого «я», але з кожною частиною це «я» формувалось. Зона набувала власних рис характеру, власного уявлення про справедливість, власного збоченого почуття гумору і власний норов. Все ж вона з'явилась через те, що учені полізли в ноосферу, аби впливати на думки і почуття людей, тому зона і отримала людські риси. Так артефакти стали з'являтись у відповідних архіаномаліях і давали відповідні ефекти. Також у тінь Чорнобиля у артів було більше своїх якихось приколів, по типу тої ж крові у артів на ХП, та того, що вони могли давати негативний вплив на все, хоч на захист, хоч на витривалість. У STALKER два від цього відійшли повністю. Тепер по виходу з інвентаря всі звичайні арти поводять себе однаково, і всі з негативного дають тільки опромінення, що скоріш за все через рушій, бо їх X-Ray вони писали під потреби гри і змінювали як заманеться. А от Unreal Engine це вже така коменюка, що її важко обтесати під щось специфічне, тому ентузіазму довелося йти на поступки перед реальними спроможностями. Натомість у артів з'явились лорні дописи, з'явились недосліджені артефакти та можливість захистити себе від радіації артів самим костюмом, а не іншим артефактом. Також прикольна фішка з тим, що від кульової блискавки можна відкупитись артефактами електричного походження. Тому ніяких фу, скатились тут не може бути. Попередній раз STALKER ставав кращим з кожною частиною трилогії. Думаю, цей раз буде так само. Розробники будуть знаходити або можливість реалізувати щось цікаве, або додавати щось натомість, аби ми і надалі мали у чудовій всюдисущій атмосфері того самого STALKER купу дрібниць і майже маніакальну увагу до деталей того самого STALKER. На цій оптимістичній ноті ця частина відео всьо. В наступній я хочу розібрати, як змінювалися артефакти від частини до частини у вигляді, у принципі, їх роботи, описах, властивостях. Коротше, розглянемо тупо все цікаве, що я зміг нарити. Вийшло значно більше, ніж я планував, і відео буде близько, а скоріше більше, години. Тому я почну писати на нього звук, тільки якщо на цьому відео буде хоча б середня для мого каналу активність, скажімо, три сотні лайків. Тому дуже прошу вас посприяти поширенню відео лайком, коментарем і підпискою, якщо ви бачите мене вперше, бо мені дійсно є що розповісти. А поки що не прощаємось. Вдалого полювання, сталкери!